Віталій Баталій Шахів грає проти Прасад. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот дванадцять. Щось я думаю, що він Е п'ять зіграє, він так не зіграв. Взяли чи що? Наш. Ми захопили простір. Він еф п'ять не грає і жэ шість. На жэ п'ять, можливо, пожертвуємо фігуру. Колись. Ну, не зараз. <clears throat> Чекаємо. Захопили простір ще на королівському. У нього менше простору, йому на оцих двох горизонталях важко маневрувати. У мене більше полів для фігур. На бе п'ять не реагую. Так от він хоче щось. Ну, не знаю, давай так, якщо. Може піти сюди, да? Ну, три нулі піду. Ще не знаю. Я не знаю, що він хоче. А, він хоче. Ага. Угу. Давай, ідея в тім, що ми не реагуємо. У нас нема цих. Як? Вона... Він хоче пожертвувати піше коня, чи що тут? Нічого не пам'ятаю. А, він може хоче тут взяти слоном, типу віддати слона. Може. Побачимо, що він хоче. Як мінімум вже п'ять погрожує. Тепер, в принципі, ми підготовлюємо проривчик, така закритий центр, але ми простір маємо тут. Оце я не впевнений за нього. От він все назад по Стейніцу на, на восьму горизонталь, але Стейніц був у багато, у багато чому правий. А ось в цьому, в цьому захисті він не був неправий. Тримає тут все. Так, вже п'ять. Ну, давай посилю ще трохи. Ще кінь це три у нас лінивчик. Ще його кудись підведемо. Так, так, можливо. Чекаємо. Далі то що? Можливо, аж п'ять піду, щоб отримати поле тут. Підведу коня, тут вже пожертвую щось. Так.
Тепер підготовлюємо тут десь. Ну, в принципі, кінь же п'ять. Ой, кінь еф п'ять типовий хід. Типовий хід. Хі-хі-хі. Кінь еф п'ять типовий хід. Але ми ж, типу, ну, погрожуємо тут, в принципі, взяти, да? Не ясно. Якщо же п'ять. Ну, да, може так. Може це вже... А, то ж пішака віддам. Я ж віддам пішака. Так, кінь еф п'ять, взяв, взяв. Тут кінь еф шість. Ну, давай так тоді. Будемо відкривати гру. Грубу. Будемо відкривати грубу. Взагалі еф п'ять, мабуть, хочу, але мене тури не там стоять. І він знову мене швидше грає. Ну це капець. Знову я не встигаю нічого реалізувати в своєму житті. Ніяку позиційну перевагу. Такий захисний хід суперник знайшов. Молодець. Ти молодець. Можна і взяти, можна і в п'ять. Це пора, я думаю. Я думаю, що вже час. жэ шість, якщо. Ні, давай, якщо я взяв, ти взяв. Ти хочеш сюди піти, да? Ну, добре, б'ю. Тут втрачається тому. А кінь на е чотири прийде. А кінь прийде на е чотири. В принципі, давай я цього туди. Я ж нічого тут не зіваю. І на еф шість. Слон мене, в принципі, не надо мені. От білі поля, о, це да. Це зовсім інша справа. Так, і може сюди стати, да? Alles good?
Так, слон сюди. Потім на еф шість кудись. Так, от ти вирішив, дам. Дам, дам, ван дам. Так. Так, так. Так. Так, не дозволяє мені суперник слона тобі поставити. Ну, окей, якщо ти станеш, я так, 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 і потім так. Заблокуємо. Yes, of course. <clears throat> Це може бути помилка, але я вже зробив це. А це не помилка і це мат. Це добре. сімдесят вісім на шістдесят три. Ну, от проблема бліца в тому, що мало часу. І можна програти, що хочеш. Так, а чотири було вже сильніше, ще тут захопити, погрожувати же п'ять, погроза сильніше за її виконання. Але і так, піде велика позиційна перевага, тому що у нас простір. Суперника мало простору. Він ужимається і йому одне одно, фігури один одному наступають на п'ять. І що робити? Контргру він не створив. Там еф п'ять він не може провести, бе п'ять може, але це ні до чого не призведе. Йому б розміняти якусь фігуру, хоча б одну. Може було б <coughs> легше, але нема розмінів. Так, підготовлюємо наш суперпроривчик. І ми прорвались.
Ну, можна було б краще, але і так піде. В принципі, навіть нема що коментувати. Все зіграно чітенько. Отут я сумнівався, може це не краще. Нападає на мат, якби, але мат отримує сам. Як там було в книзі Маршала, прикольно, що якийсь королівський гамбіт, він там також отримав велику перевагу, і суперник нападає на мат в один хід. Він пише, що чорні нападають на мат в один хід, але білі їх випереджають, ставлячи мат в одинадцять ходів. Так і тут. Чорні напали на мат в один хід, але білі випереджають, ставлячи мат в два ходи. Отак.